Психологічні практики для студентів проводить Наталія Шевченко в Ужгороді. Це третій день тренінгів, які проводять за проєктом «Психологічна підтримка дитячих лікарень».
Моя частина – це саме тренінг по ігровим технікам, по різним форматам гри, імпровізації, що, ну, максимально важливо в роботі з дітьми. Ми більше якби практикою займаємось, так, тобто безпосередньо згадуємо, як це гратися, що для цього важливо, як, що ми задіємо, коли граємось, да, і як можна створити гру з нічого, так, які ігри краще до якого віку підходять, ну і багато чого.
Участь безкоштовно долучилися двадцять дев'ять студентів із Закарпатської та Харківської областей.
Приїхав з Харкова. Ось мене сюди запросили, я дуже погодився, тому що розумів, що це потрібно для майбутньої роботи. І мені здається, не тільки у лікарнях, та просто з комунікацією з дітьми. Ці, ці навички, котрі дають тут, вони знадобляться усюди, де є діти, та, можливо, можна побавитися і дорослими. Тобто це такі знання, котрі зможуть тобі, ну, пригодитися усюди. Гарна нагода покращити свій рівень якийсь в цій галузі, також відпочити і завести нове знайомство, мабуть.
Ми приїхали з Харкова з двома групами студентів, студенти медичного вузу і студенти мистецького вузу. Ми маємо гарний досвід співпраці з громадськими організаціями, саме наша лікарня і саме ці групи студентів, з якими ми співпрацюємо вже більше трьох років, і ми бачимо, що саме тренінги, навчання, виїзди з нашого міста Харкова до іншого міста нам дуже допомагають, щоб у нас з'явилися нові навички, навички встановлювати контакт з дітьми, встановлювати контакт з батьками, з медичним персоналом у лікарні. Це має певний вплив на те, що взагалі відбувається тоді у лікарні.
І кожен день тут наближає мене до цієї мети поглибитись у людську психіку, яка є безмежним океаном, який, мені здається, ніколи повністю не буде осягнутий. Я навчаюся на спеціальності клінічна психологія.
Я вчусь на третьому курсі УЖНУ на спеціальності психологія. Мені дуже сподобався як вчорашній день. Ми дуже багато дізналися про музикотерапію, про різні інструменти. Я вперше загалом потримала в своїх руках взагалі невідомий мені інструмент. І це було так захопливо, що ми всі поєднували наші Е, звуки, і це складало певну симфонію, і це справді е, розслабляло, давало нам полегшення і натхнення. Ось, і дуже було приємно бачити прям щирі усмішки кожного з учасників, коли всі по-дитячому раділи е, ось цьому процесу.
Над проєктом «Психологічна підтримка дитячих лікарень» працюють представники громадської організації «Момент міцності».
Він фокусується саме на підтримці дитячих лікарень. Задіюємо студентів, даємо можливість їм практикуватись. І це вперше будуть такі мультидисциплінарні команди студентів, це буде їхня практика. І, власне, ми маємо декілька важливих активностей в цьому проєкті. Перша активність – це резиденція навчальна. Студенти з харківських університетів і ужгородських навчаються разом. Потім буде йти великий блок п'ять місяців практики, де вони будуть відвідувати дитячу лікарню в Харкові, а також дитячу лікарню в Ужгороді, і практикуватимуть свої навички, спілкування з дітьми, ігри, гри з дітьми, психологічної підтримки дітей. І третій блок – це буде резиденція для лікарів, медсестер, психологів.
За словами Людмили Белецької, півроку триватиме проєкт «Психологічна підтримка дитячих лікарень». Його реалізують за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Зміцнення громадської довіри в Україні», звідки виділили дев'яносто дві тисячі доларів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.